Якщо ваша дитина не сидить влітку днями в стерильній кімнаті, а гарсає по вулиці, я розповім, що робити вже зараз, щоб наступний навчальний рік був значно легший, без стресів. А ви перешліть це відео знайомим, у кого є школярі. Кожна мама хоче, щоб її дитина не страждала в школі, добре вчилася, мала хорошу пам'ять, а дома не задовбувала своїми уроками. Погана поведінка, небажання вчитися виникає через велику кількість паразитів. Це вже доведено паразитологами і вченими. Виганяти їх треба мінімум 21 день, бо саме такий період дозрівання мають личинки деяких паразитів. І на 21 день з'являються нові дорослі особини, хоч ви і використали аптечні таблетки. Пишіть в коментарях «школяр», і я допоможу знизити стрес, пов'язаний зі школою. А бонусом вам буде здорова дитина.